Друзі, всіх вітаю! З вами Хімік. І сьогодні у нас на огляді canopener, новий важкий танк десятого рівня Великої Британії з двома гарматами. Але перед початком відео хотів би вас попросити, щоб ви написали коментар, як вам цей танк, що ви думаєте про нього, тулити вподобаючку на цей відос і підписатись на мій канал. Я буду дуже вам всім вдячний. Поїхали. Почнемо ми, значить, з екіпажу. Екіпаж у вас на екрані. п'ять членів екіпажу має. По обладнанню у мене стоїть загартування, турбіна, поліпшені механізми повороту. Я думаю, що це must-have збірка на цей танк canopener, але можна спробувати замість поліпшених механізмів повороту поставити вентиль або стаб. Але я ось так граю і вам рекомендую. По польовій модернізації. На першому ліве беремо, на другому праве, на третьому на вибір, або ліво, або право, що вам потрібніше, від арти, або плюс до огляду. На четвертому ліве, на п'ятому нічого. Доп слот беремо швидкість. Гармата в нас середнім альфа-страйком чотириста двадцять одиниць. Е, бронебійний снаряд пробиває двісті п'ятдесят вісім міліметрів броні, швидкість польоту має тисячу п'ятдесят, підкаліберний голдовий снаряд має пробиття триста вісімнадцять міліметрів, швидкість польоту тисяча двісті вісімдесят. Фугаси у нас не дуже такі вони до вподоби мені, мають пробиття броні шістдесят міліметрів, альфа-страйк п'ятсот двадцять одиниць. Швидкість польоту теж тисяча п'ятдесят, як і в ББшок. Час е, заряджання гармати зіставляє у нас майже дев'ять секунд, е, заряджання двох знарядів майже вісімнадцять секунд. Час зміни режиму дві секунди. Е, ка ве ен у нас кути нахилу мінус одинадцять вниз, ой, мінус десять вниз, вибачаюсь, і плюс двадцять вгору. Час зведення один сімдесят чотири і розкид на сто метрів нуль двадцять дев'ять. Середня шкода складає у нас дві тисячі вісімсот п'ятдесят демеджу. Часто вилітає з такою альфою чотириста двадцять, чотириста вісімдесят, чотириста п'ятдесят, дуже приємна аль-, альфа. Міцність в танка дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. По бронюванню ми зараз перейдемо на сайт і подивимось. Лоб башти в нас триста двадцять міліметрів, тут десь я навів тільки що сімсот вісімсот має. Маска танку триста сорок, ну шістсот, триста п'ятдесят, звісно. Даже ПТшки десятого рівня не пробивають, але яга, яга частенько нас шиє кумисом чотириста двадцять, да? Так, ну ось сюди у нас чотириста п'ятдесят, лоб башти ми маємо триста п'ятдесят, скосики чотириста п'ятдесят, В Л Д двісті дев'яносто міліметрів. Якщо ми будемо грати від КВНів своїх триста сорок, отак от ми виїжджаємо. Ось тут є у нас містинка, яка пробивається двісті сімдесят, плюс на ній ось сюди така зверху є двісті п'ятнадцять — двісті двадцять міліметрів броні. Ен Ел Д у нас сто вісімдесят сто дев'яносто, Ну, в принципі, доволі непогано. Рухливість танка посередня, з трофейною турбіною, як у мене прокачаної, має тридцять дев'ять кілометрів на годину вперед максималку і п'ятнадцять назад. Швидкість повороту шасі двадцять вісім. Огляд в базі в нас має триста дев'яносто метрів, тому можна розкачати на максималочку перками спокійно. Але в мене стоїть в польовій модернізації від арти, тому що арта на нього агриться, дай Боже. Що не бій, то арта, що не бій, то арта. Можна пробігтися ще по гілочці, по його новій, да? Сьомий рівень чопер у нас, я його не качав, я за вільний досвід все пройшов, але відгук від гравців, чопер дуже гарна сімірка. Пройти можливо, вісьмірка, кажуть, не дуже, тому що там топова башта з таким, з такою башенкою, що це капець. Кажуть, краще катати на стоковій башні. Але дивіться самі. Дев'ятка, в принципі, говорять, непогана. Теж в нього є лючок на башті дуже величезний, але в нього хоча б більша броня. Ось тут в башті, в корпусі, тому непогано, має триста дев'яносто альфи на топовій пушці. Перейдемо до десятки. Бистренько я вам розказав про гілочку. Два бої зіграємо, я вам ще щось розкажу, ви подивитесь, як він відіграється. Е, критується цей танк, доволі часто горить. По критуємості Б К я не пам'ятаю, щоб мені вибивали, але з першої тички я майже завжди горю. На стрімах разів три-чотири вже підгорав, і мене це так бісить, це капець. От сюди просто в задок нам стріляють, от тут. І перша тичка, і ти гориш. Так що або ставте вогнегасник, або качайте перк. Так, що у нас по бою? Гарна мапа, Редшир. Маємо ми ІС чотири два сім сім Хевік проти нас з тяжів, бій з дев'ятками, дві арти коричневих. Поїхали наліво, хлопці. Але заміна це коню чи ні, я думаю, що так. Тому що не знаю, чому кінь уже надоїв. В принципі, ка ве ен броня краще, ніж коня. По Д П М плюс-мінус зараз вони сх-, вони схожі, тому що коня нерфили, да? Ну, то так. Поїдемо наліво, глянемо, що у нас тут будуть за хлопці такі. А що ще можна розказати, хлопці, вам про цей танк? Даже не знаю, велика сумарка на три ві-, відмітки на нього, п'ять тисяч майже суми. Я ось іду на стрімах. Так що чекаю, друзі, вас на моїх стрімчанських. Залітайте, буду дуже всіх радий бачити. Спробуємо КСочки видати. Оп. Можливо, залетіло. Дізнаємося в кінці бою.
Дуплетами рекомендую користуватись дуже рідко, тому що як же вони підводять. Дуже часто вони підводять, дуже часто, хлопці. Так, у нас дуже агресивно відіграють хлопці. Дуже агресивно відіграють. Я не знаю. Поїдемо і ми, тому що зараз весь урон закінчиться. Вбили вони п'ятдесят сто двадцять за залп. От у нас ПТшка польська вже тут бикує. п'ятдесят п'ятка поїхала, можна зараз, от я вам казав дуплетами не користуватися, але сам вже на дуплетах стою. Даємо на вісімсот сімдесят майже. І кадешимось вісімнадцять секунд. От бачите, знову арта. Знову арта нас дамажить. Ми в оглушенні стоїмо, не можемо нічого зробити. Бистренько ми тут продавили, рандом зараз дуже страшенний. Зря дав дуплет. Дуплетами потрібно вміти користуватись. Я їх дуже завжди використовую. Мені потрібно кнопочку цю прибрати на цьому танку, тому що так і хочеться дати на вісімсот комусь. Мінотавр два шість три в них не світився. Незрозуміло, чому в них Мінотавр не поїхав сюди. Ну ось. тисячу шістсот ми тільки нанесли, а бій вже майже закінчився. Ну просто, блядь. Ну як це, хлопці? Ну як це називається? ББшкою просто втулила мені на сімсот. Гарно це чи не гарно? п'ятдесят п'ятка просто не поїхала по арту. От бачите, про що я вам і казав. Чомусь артоводи зараз <clears throat> тільки по цьому canopener стріляють. Неприємно получили ми від арти сімсот демеджу. Але її забрали на кінець.
Бачите, непогано танчить. Танконули Мінотавра, КС-очку. Доволі гарна броня в нього. Пробуємо під'їхати. Тому що нам потрібний демедж, у нас дві тисячі п'ятсот, тільки хоча б чотири ка видавати на ньому буде дуже прикольно. От вже я під'їжджаю, хочу перейти на дуплети, але цього не потрібно робити, тому що він якось дуже косий. З цими дуплетами на ві-, на вісімки я грав, брав три мітки на контрадікшені, то я частіше попадав, влучав. Ммм, бешка доб'є чи ні? Найс. Але зараз на нас цей може виїхати і добити нас. Легенько, або КС-очка десь. Де КС-ка, не зрозуміло. Ось. КС-ка. Не встигаю я дати. Ось такий перший бій на дві тисячі вісімсот. Дуже слабенький, тому що в них не поїхав Мінотавр, два сім сім, ми пронесли фланг. Я стріляв дуплетами. Вам не рекомендую так робити. І дуже втрачав Д П М танку. Перший бій провели, зараз включусь на другому бою, хлопці, щоб вас не затримувати. Так, друзі, другий бій. Включився. Ласвіль. Теж гарна мапа, але дві арти, не той респ, ну але все рівно поїдемо наліво. Проти нас є сто, Type п'ять Heavy, сім. І головні дві арти, дві, два коричневих гада. Як же вони мене замучили, це просто. Мені в тому бою арта дала на сімсот майже ББшку. Не знаю, вони стріляють із-за того, що це новий танк, чи чому так. Ну, кожен бій, кожен бій, просто арта на тобі сидить.
Гарна позиція від сьомого. Ніхто наліво не їде, тому я тут залишусь отак от з краєчку стояти. Ну, рандом, я не знаю, шокує мене останнім часом. Розкатки ці дурні. Ось таку позицію займем від башти. От все, чудово. Стоїмо. Гарна розкатка, нічого не скажеш. <clears throat> Каро вже там стоїть. Не тільки Каро. Ти хоча б на бабахі від'їхав би. А хто в них іще там? Хтось іще там стоїть. А, Юдис. Юдис нас ББшкою пробиває. Цікаво, куди він нас пробив. Ну і все, і стоїм, друзі. Єсотий гарно танкує, але я не влучаю. <laughs> Смішно. Ще Єсотку дуже так апнуло сильно. Всього-навсього додали десять міліметрів броню, а вже все не пробиваєш. Щоки дуже часто не пробиваєш. От, малесенький кут. І все. Ну, нічого я не бачу. Підпустити їх сюди, ну це буде помилкою, мабуть. КС, який зарядив УДС, прийдеться підпускати, тому що він буде розбирати нас. Ну, ще й не влучаю, ну це просто так обідно. Да, як бачите, ось сюди нас він пробив на Юдисі, на своєму. Так, сотка вже поїхала.
Не влучаю, не влучаю. Так, ну тут буде сотку простіше вбити, отак от в планочку. От бачите, про що я говорив, що альфа дуже сочна вилітає, смачна така. Ой, гарно, гарно наказали цього дурачка на Юдесі. Тут я роблю вже помилку величезну. Знову без демеджу, як то кажуть. Тому що залишився на цьому фланзі. Ось така вертушка, як тобі? Цікаво, тут бабаха є якась чи немає? Вбив, встиг доїхати. Чомусь я думаю, що тут бабахи стоять. І не зря, і не зря я таке думаю. Ще десь гриль і ще десь одна бабаха. Цей дурачок стоїть тут весь бій. Чекає, п'ять хвилин чекав мене, поки я приїду, а вдруг би я не приїхав. Пробуємо дуплета зарядити. вісімсот тридцять шість. Найс. Можливо, потрібно було фугаси зарядити, щоб добити. Мінус юдес. Найс. Так, незрозуміло, де ще в них гріль, де ще в них бабаха. Ось бабаха КД.
Але ще десь стерва, концепт п'ятий. Прям тут а... багато різних танків ще не світилось. Не зрозуміло, де вони. Ось бабаха у нас. Роздаємо демедж, маємо п'ять чотириста урону. ЛТшка наша померла. У них ще тестольотик живий. Це бій надовго. Гарно. Лишили їх без арти. Я їхати не буду, тому що в мене п'ятсот хп. Але у нас всі шотні, крім Вікерса. Або спробувати сюди піджатись, можливо. Якщо від гриля не отримати, то можливо і поїхати туди потрібно. Да, зразу я засвітився. Стерва тут стояла в кущах, прямо розумієте. Ну от. <clears throat> Моя помилка те, що я поїхав. Але я казав, не буду їхати. Мені просто так ліньки стояти, оце чекати, поки хтось помилиться, поки всі поїдуть. Так, друзі. Доігруємо бой, я знову включусь. Так, друзі, ось бій дограли. Гарний другий бій у нас вийшов на п'ять чотириста демеджу, аби я не поїхав, то можливо було більше. Плюс дві тисячі асисту, сім п'ятсот сумарки у нас вийшло. Друзі, підведемо підсумки за цим танком. Гарна броня, гарна гармата, недостатньо рухливості і гарний огляд в базі триста дев'яносто. В принципі, і все. Качати чи не качати, вибір за вами. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі по цьому танку, що ви думаєте про нього, хто його викачав, як вам він. Все, а я буду з вами прощатися, закінчувати відеоролик. Всім пока-пока, до зустрічі.